Загиблих серед українських військових за минулу добу в зоні АТО немає, однак троє бійців отримали поранення. Про це у ході брифінгу повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, у рамках режиму тиші бойовики здійснюють хаотичні, але водночас безрезультатні спроби спровокувати українських силовиків. Зокрема, учора на північному сході від Маріуполя патруль полку «Азов» виявив диверсійно-розвідувальну групу терористів, які відкрили вогонь по українських військових.
Щільний вогонь у відповідь змусив терористів відступити. Командування Національної гвардії України категорично спростовує інформацію, яку вчора розповсюдили деякі засоби масової інформації про тяжке поранення генерала Національної гвардії в місті Маріуполь. Насправді цей генерал отримав травму голови під час виконання службових обов'язків у секторі М. Наразі він знаходиться під наглядом лікарів, проводиться службова перевірка обставин цієї події.
Провокації з боку терористів відбуваються і безпосередньо на українсько-російському кордоні. Так, вчора ввечері наші військові зафіксували спробу невідомої особи оминути пункт пропуску Георгіївка, що в Луганській області. Під час затримання невідомий відкрив вогонь та утік. Пошуки нападника тривають.
На тому ж пункті контролю прикордонники затримали громадянина, що намагався перетнути лінію розмежування на автомобілі марки «Джелі» в об'їзд пункту контролю. Під час огляду автомобіля виявлено дві гранати, два пістолета Макарова, пристрій для безшумної стрільби, навігатор, мобільний телефон та кілька сім-карток.
Крім того, вчора прикордонники знову зафіксували три факти здійснення супротивником повітряної розвідки із застосуванням безпілотників. Зокрема, це сталося поблизу населених пунктів Бердянське і Сартана Донецької області та Трьохізбенка Луганської області. Водночас українська армія посилила боротьбу із контрабандою, яку зловмисники намагаються провести з окупованих територій.
В районі населеного пункту Бугас Донецької області прикордонний наряд затримав дві вантажівки. В них вилучено 2645 ящиків з цигарками, що переміщувалися без належних документів. Вартість вилученого товару за попередньою оцінкою складає 11 мільйонів 400 тисяч гривень. Також неподалік міста Артемівськ прикордонники вилучили ще 108 ящиків контрабандних цигарок.
На окупованих територіях і надалі тривають розбірки між бандформуваннями. Зокрема, факти збройних сутичок знову зафіксовано між бойовиками батальйонів «Оплот» та «Восток» у Ясинуватій Донецької області. Причиною знову ж таки стали взаємні спроби перерозподілити сфери впливу на підконтрольній території.